Вас вітає команда Петромихайлівської сільської ради Запорізького району.
«ОРІЄНТИР»
Ми учасники гуртка «Геологічне краєзнавство». Наша школа знаходиться на північному заході Запорізького району, в районі колишніх Дніпрових порогів, найдовшого вантового мосту в Європі та уривистих берегів Дніпра, які дуже схожі на берег Хортиці. Хоч ми одна команда, та в нас різні вподобання, про які зараз ми вам розкажемо.
Всім привіт! Я Фрейл Стас, і я люблю брати участь в геологічних експедиціях до кар'єрів, там, де можна знайти гірські породи та мінерали.
Всім привіт! Мене звати Олійник Стефанія.
А мене звати Смольна Стефанія. Ми дуже любимо
проводити камеральну обробку
та приводити до ладу зібрані зразки.
Всім привіт! Мене звати Смолін Захар, і я люблю обробляти гірські породи та виготовляти з них прикраси.
Всім привіт! Мене звати Майборода Аліна, і я люблю працювати з енциклопедіями і довідниками.
Всім привіт! Мене звати Педенко Альбіна. Мені подобається класифікувати гірські породи та створювати музейні експонати.
Працюємо разом для спільного результату!